Ще раз доброго дня і продовжуємо е, робити огляд продукції, яка сьогодні надійшла. Нагадую, що сьогодні друге листопада і в цьому новому нашому офісі це така перша велика поставочка продукції компанії Грін-Віза. Нагадую, що ми переїхали. Зараз ми розташовуємося на вулиці Подільській, сімдесят три. Це двоповерхове приміщення. В тому приміщенні, де знаходиться аптека «Подорожник», там три аптеки і відділення нової пошти. Ми знаходимося на другому поверсі. Вхід з двору, центральні двері. Адреса Подільська, сімдесят три. Будь ласка, заходьте, находьте нас. Якщо що, там є телефончик на старому місці, як добиратися, або телефонуйте мені, і я вам розповім, як нас знайти. Тобто, перейдемо до нашої продукції. Прийшли всі свічки фірми Вітол, тобто знову є весь перелік, особливо багато прийшло свічки з жиром печінки акули. Це універсальні свічки, котрі допомагають при дуже багатьох захворюваннях і порушеннях функцій організму. Також прийшли свічки з обліпіхою подорожником, свічки з прополісом софори японською, свічки з насінням гарбуза та кореня солодцю. Дуже гарно працюють з чоловічими захворюваннями. Олія зародків пшениці екстрактом ромашки – це для жінок, проставітол також для чоловіків. І чорний кмин, зараз дуже актуальні свічки, як і вся продукція з чорним кмином, це противірусний, протибактерицидний засіб. Також прийшли сиропчики антиалкогольний і заспокійливий. Це дуже гарні продукти, солодкі продукти. Вживати можна по чайній ложці три рази в день, а можна і з чаєм, з тепленьким чаєм. Заспокійливий з валеріаною, глідом шишки хмелю і антиалкогольний, гарно працює з печінкою, тому має ярко виражений заспокійливий ефект. Прийшли в достатній кількості лімфолайт, очищення лімфи, дуже актуальний теж зараз продукт. Чистить кров, лімфу, шкіру. Особливо зараз, коли багато інфекційних захворювань, потрібно, щоб наша лімфа була чистою. Також прийшли бальзами для здоров'я печінки, шлунково-кишковий в достатній кількості. Будь ласка, хто приходив, замовляв цю продукцію, приходьте, вже його є в достатній кількості. Дуже гарно працює з шлунково-кишковими проблемами.
Е, фітобальзам для здоров'я суглобів, антистресовий, фітобальзам енергія серця, фітобальзам для здоров'я жінок і для здоров'я нирок. Це все компоненти з натуральних олій і трав. Також прийшли капсули для поліпшення кровообігу, гіалуронова кислота, колаген, омега-тріол, вітамін Д три, кальцій, капсули антигельмінтні. Магній вже прийшов в достатній кількості. Будь ласка, хто замовляв, заходьте. Зараз цей продукт потрібен майже усім, особливо з вітаміном Б шість. Лецитин прийшов, імуногрін. Я дуже полюбляю ці вітамінки, тому що склад вітамін С, вітамін Д три, цинк і селен дуже гарно забезпечують захист, імунний захист від сезонних захворювань. Достатньо однієї капсулки в день. Альфа-ліпоєва кислота, котра допомагає розчинятися жиру і переводить його в енергію. Комплекс при клімаксі, жіночий комплекс, комплекс для відновлення печінки, L-карнітин, білок, хітозан, потужний сорбент, вітамін С, аденопром, чудовий чоловічий комплекс, котрий працює з простатою, індол, трикарбінол, це дуже гарний продукт, котрий працює з гормонально залежними новоутвореннями. Тобто для профілактики його бажано пити, у кого мастопатія, у кого міоми, фібріоми. Олія розторопші, омега-комплекс, пребіогрін і пробіотик. Ці два продукти бажано пити разом хоча б раз на півроку, особливо після споживання антибіотиків або антипаразитарної програми, щоб заселити корисну мікрофлору. Для покращення травлення капсули також дуже гарно працюють. Так, хітозан, я вже говорила, це потужний сорбент, олія чорного кмина і таблетований комплекс чорного кмина. Це я говорила, це чудовий засіб для профілактики сезонних застудних захворювань. Цинк з вітаміном С, уросептик для сечостатевої системи, венонорм для обігу крові в венах, інулін форте, цукрознижувальний продукт, це таблетовані комплекси, і поліензимчики, поліензим шість неврологічна формула і десята антипаразитарна формула. Ці продукти на основі меда, солодкі, тому я раджу поліензим десять для діток, вони залюбки їх вживають.
І це є запорукою гарного здоров'я. Також прийшла клітковина Diet Fiber. Хто вже споживав, знає, дуже гарно працює з нормалізацією роботи Ж К Т і сприяє корекції ваги. Тобто зранку і ввечері можна її вживати, а вдень, в обід можна не відмовляти собі ні в чому. Тому <laughs> це дуже ефективний засіб. Також прийшли гель для вмивання з пробіотиками, олійка Делікат для інтимної гігієни і олійка для інтимної гігієни гель вмивання. Так, і фітотон. Цей продукт дуже гарно, олія бальзам для зміцнення і росту волосся. Також дуже гарно працює. Прийшли крем-маска відновлена з омега-комплексом, кремчик від зморшок. Прийшов разом з вінонормом, треба вживати, тобто вінонорм вживати, а здорові вени змащувати, робити масажик при важкості, набряках і болях в ногах. Кінський каштан і гінкго білоба входить в цей крем. І також прийшов крем клітинне омолодження нічний. Хто замовляв, будь ласка, заходьте, бо не було. І не було сироватки. Також зволожуюча сироватка для обличчя. Також дуже гарно працює. Тут її тридцять мілілітрів. Спеціальна така піпеточка. Наноситься буквально пару крапель на зони, де багато зморшок, і розглажує шкіру. Ось така продукція прийшла. Дуже велике чуть-чуть відео, тому що продукції багато. Заходьте, бажаю усім гарного, мирного дня і міцного здоров'я!